1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Нумерація чисел в межах тисячі», додавання і віднімання в межах тисячі. Сьогодні наша тема звучить так: віднімання виду 370 мінус 140 і складена задача. Усні обчислення. 240 плюс 100 буде 340. 240 мінус 100 буде 140. 360 мінус 30 буде 330. 360 плюс 30 буде 390. 245 плюс 3 буде 248. 245 мінус 3 буде 242. 80 плюс 60 буде 140. 80 мінус 60 буде 20. Розглянь малюнок. Поясни, як виконано віднімання. Від 370 треба відняти 140. 370 – це 3 сотні і 7 десятків. 140 – це 1 сотня. Перекреслили одну сотню. І 4 десятки. Перекреслили 4 десятки. Залишилося 2 сотні, тобто 200, і 3 десятки, 30. Разом 230. Маємо висновок. Від сотень віднімають сотні, від десятків віднімають десятки. Давай з тобою ще раз. Від сотень ми будемо віднімати сотні, від десятків будемо віднімати десятки. 8 мінус 3 буде 5. 5 мінус 1 буде 4. Виходить 540. 680 мінус 420. Від сотень віднімаємо сотні. 6 мінус 4 – 2. Від десятків віднімаємо десятки. 8 мінус 2 – 6. Виходить 260. 480 мінус 130. Від сотень віднімаємо сотні. 3. Від десятків віднімаємо десятки. 5. Виходить число 350.
А це попробуй самостійно, зупиняй відео. Так, від 5 віднімаємо 2, 3. Від 7 віднімаємо 6, 1. Виходить число 310. Отож, вирази 2. Виконуй це завдання самостійно. Зупиняй відео, а потім перевіриш результати. У першому виразі 550, у другому 450. У наступному треба спочатку відняти, потім додати, результат буде 530. Далі виразу, якому знову першим віднімання виконуємо, потім додавання виходить 440. Далі вираз, у якому спочатку треба додавати 780, тепер віднімаємо 270, буде 510. І останній вираз додаємо, буде 590 і віднімаємо 120, буде 470. Це лише частина завдання, яка називається «Обчисли». Друга частинка називається так: підкресли вирази зі значенням понад 500. У яких виразах у нас значення більше, ніж 500. Зайди ці вирази, візьми простий олівчик і підкресли. Так, це цей вираз. Ось цей вираз має значення більше, ніж 500, і ось цей. Сподіваюсь, у тебе було все правильно. Завдання 3 – це рівняння. Можеш зупиняти відео і працювати самостійно. Або працюємо разом. 380 мінус х дорівнює 280. Це рівняння, у якому невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отож, х ми шукатимемо 380 мінус 280. Обчислюємо. Скільки це буде? Буде 100. Перевіримо наше число 100. Підставимо його замість букви. 380 мінус 100. Обчислюємо, скільки буде. Буде 280. Зверни увагу. У нас вийшло 280, коли ми підставили, і мало бути 280. Отож, наше число 100 – це є розв'язок нашого рівняння. Далі у нас рівняння, де невідомий у нас компонент зветься доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отож, х ми шукатимемо 570 мінус 420. Обчислюй, х дорівнюватиме 150. Перевіримо число 150. Підставимо його у верхній запис, у ліву частину рівняння, там, де буква. 150 плюс 420. Обчислю, скільки буде. До сотень додавай сотні. До десятків десятки і виходить 570. Зверни увагу, і мало бути 570. Отож нам підходить число 150, і воно є розв'язком нашого рівняння. І останнє рівняння х мінус 130 дорівнює 410. У нас невідоме зменшуване. Зменшуване ми шукаємо додаванням до різниці від'ємника. Отож х ми шукатимемо 410 плюс 130. І х дорівнює 540. Перевіримо це число 540. У наше рівняння з буквою у ліву частину підставимо замість букви 540. 540 мінус 130. Обчислюю, скільки буде. 410. Зверни увагу. І мало бути 410. Отож, розв'язок рівняння – це число 540. Завдання 4 – це задача. Давай її прочитаємо спочатку. До свята на 370 гривень купили ананас, виноград і банани. Ананас і виноград разом коштують 260 гривень, а виноград і банани разом 230 гривень. Скільки коштує виноград? У нас є короткий запис і малюнок до цієї задачі. Подивись у короткому записі. Ананас, виноград, банани. 370 гривень – це всі три разом. 260 – це ананаси і виноград. 230 – це виноград і банани. І на малюнок давай глянемо з тобою. Тут всі гроші зображені у вигляді відрізка. Так? Червона дужечка – це всі разом 370. Тепер ананаси і виноград 260, а виноград з бананами 230. Нас просять розв'язати задачу двома способами – на три дії і на дві дії. Давай почнемо із трьох дій. Якщо ми знаємо з тобою, що всі три фрукти разом, види фруктів, коштують 370 гривень, а ананаси і виноград 260, то що ми можемо знайти? Правильно, ми можемо знайти, скільки треба заплатити за банани. Для цього ми зробимо дію 370 мінус 260. І виходить 110 гривень – це гроші, які треба заплатити за банани.
А тепер ми знову ж маємо з тобою всі гроші 370 і за два види фруктів 230. Тобто, якщо ми від 370 віднімемо 230, то що ми знайдемо? 370 – це всі три види фруктів, а 230 – це виноград і банан. Якщо ми віднімемо від ананасів, винограду і бананів тільки виногради і банани, то залишаться у нас ананаси. Отож 140 гривень – це коштують ананаси. А нам треба знайти, скільки коштує виноград, правда? Ми знаємо, що виноград разом з ананасами коштує 260. І ми щойно знайшли, що ананас 140. То від 260 віднімемо 140. 260, нагадую, це ананас і виноград, а 140 – це тільки ананас. Тобто у нас залишиться ціна винограду, гроші, які треба заплатити за виноград. І це 120 гривень. Треба заплатити за виноград. Давай другий спосіб. У другому способі міркуємо так само. Якщо ми маємо гроші, які треба заплатити за всі три види фруктів, і знаємо, скільки треба заплатити лише за ананаси і виноград, то ми віднімемо і тоді знайдемо, скільки треба заплатити за банани. 370 мінус 260 буде 110 гривень коштують банани. А тепер давай подивимося з тобою. Якщо банани коштують 110 гривень, а разом з виноградом це 230. Чи можемо ми одразу знайти тепер, скільки коштує виноград? 230 – це виноград і банани, а самі банани 110. Отож, в другій дії ми можемо одразу зробити таке. Від всіх грошей, які треба заплатити за виноград і банани, ми заберемо гроші, які треба заплатити за банани. І в нас залишаться гроші, які треба заплатити за виноград. І теж у нас вийшло 120 гривень. Відповідь 120 гривень. Розглянь, будь ласка, який запис має бути в тебе у зошиті. У нас два способи розв'язання однієї тієї самої задачі. І відповідь, звичайно, однакова – 120 гривень.
Завдання 5. Побудуй прямокутник, одна сторона якого дорівнює 3 см, а інша удвічі довша. Прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути прямі. Щоб його побудувати, треба знати довжини двох сторін. Нам у задачі дали одну сторону 3 см, а про іншу сказали удвічі довша. Удвічі довша – це значить у два рази більша. Як знайти число, яке у два рази більше, ніж 3 см? Правильно, треба помножити. Отож записуємо 3 помножити на 2 буде 6 см, інша сторона прямокутника. Тепер ми знаємо, що одна сторона прямокутника 3 см, а інша 6. Можемо його будувати. Зупиняй відео і будуй прямокутник. Коли побудовано прямокутник, обов'язково треба підписати його вершини. Обирай букви, які тобі подобаються. Так, а тепер у нас друге завдання. Поділи його відрізком на два рівні квадрати. Зупиняй відео і подумай, як провести відрізок, щоб із цього прямокутника утворилося два рівних квадрати. Не знаю, чи ти здогадався, чи ти здогадалася, але провести відрізок треба ось так. Тепер у нас утворилося два квадрати, кожен з яких має сторону 3 см. Тому ці квадрати рівні. Завдання 8. Давай прочитаємо його. За правилами роботи на комп'ютері, час перебування за монітором для дитини твого віку не має перевищувати 15 хвилин. Орест грав у комп'ютерну гру 25 хвилин поспіль. Який висновок ти можеш зробити? 15 хвилин – це час, який дитина твого віку може перебувати перед комп'ютером. 25 хвилин – це час, який Орест витратив, гравши у комп'ютерну гру. Час, який можна бути за комп'ютером, менший, ніж час, який використав Орест. Тобто Орест був за комп'ютером більше часу, ніж можна для дитини його віку. Це шкідливо для здоров'я. Знайди, будь ласка, правила роботи за комп'ютером і підготуй невеликі повідомлення для своїх однокласників.
Задача 9. Це цікава задача. Читаємо її. За дві ручки і олівець Іванна заплатила 18 гривень. Наступного разу за одну таку ручку і такий олівець вона заплатила 10 гривень. Скільки коштують окремо ручка і олівець? 18 гривень заплатила вона першого разу, а 10 гривень другого разу. Чому другого разу вона заплатила менше? Тому що купила менше, правда? Першого разу вона купила дві ручки і олівець, а другого разу одну ручку і олівець. Отож, якщо ми від 18 віднімемо 10, то ми знайдемо, скільки коштує одна ручка. Тепер нам треба знайти, скільки коштує олівець. Олівець і ручка разом коштують 10 гривень, а ручка 8, то олівець – це 10 мінус 8, і виходить 2 гривні коштує олівець. А тепер давай подумаємо, чи це правильно ми з тобою знайшли. Давай, якщо ручка 8 гривень, а олівець 2 гривні, то дві ручки і олівець – це буде 8 плюс 8 і плюс 2, разом 18, так як і сказано в задачі, правда? А другого разу вона купила одну ручку і один олівець. Це 8 плюс 2, виходить 10, так як і було сказано в задачі. Отож ми з тобою правильно знайшли ціну ручки і ціну олівця. Відповідь: ручка 8 гривень, олівець 2 гривні. Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно і старанно, як завжди. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми навчилися виконувати віднімання виду 370 мінус 140 і знаємо, що у такому відніманні сотні віднімаємо від сотень, десятки віднімаємо від десятків. Ми повторили, як розв'язувати рівняння, розв'язали складену задачу двома способами, повторили про прямокутник і побудували його, розв'язали життєву задачу і цікаву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі буде ще. Чекатиму тебе на кожному з них.